двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми проголосили акт відновлення незалежності України. А всеукраїнський референдум, для чого ж він тоді був? А задля того, аби показати волевиявлення народу, тому що коли в нас демократія, а це йдеться про те, що більшість за, а, ви маєте розуміти, що якби тільки у серпні проголосили відновлення незалежності України, то згодом за кордоном могли би сказати, що це от зібралися чиновники і вони щось хотіли собі таке зробити. Саме тому був необхідний народний референдум, куди би прийшли всі люди, і там було одне запитання: чи погоджуєтесь ви, чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності України? І відповіді так або ні. Тобто все інше від лукавого, як каже Біблія. І, власне, більшість проголосувала так, що вони бажають бачити українську самостійну соборну державу. Насправді не знаю, чи мислили такої категорії ці люди, але те, що вийти із лап Совєтського Союзу, того вони дуже хотіли.